Всім привіт, ми з України. Ми в Києві, в Добробуті. Зараз будемо робити МРТ. Зробила МРТ. Зараз ідемо до лікаря.
Вже пізно.
Тут така пальмочка. Це Діма вже пішов з МРТ та рентгеном до лікаря. Я чекаю. Вже так засинаю, так спати хочу. Рано встала, десь <laughs> 5 ранку. Це я, до речі, мрію про ось таку пальму. Хочу, щоб вона в мене на терасі стояла. Я буду так каву пити з цією пальмою. Тут ще є кафе, можна буде перекусити щось. Каву випити треба буде мені обов'язково, бо я вирубаюсь. Дімі МРТ робили 50 хвилин. Дуже довго. Один раз не вдало, сказали, що треба переробити. І оце так довго, коротше. Так що буду ще чекати хвилин 30 тепер. Дивіться, яка тут гарна зона очікування, і зараз ми йдемо і трошки перекусимо. Дивіться, які тут десерти смачні, салатики. Ага, дякую. Дивіться, як тут гарно, просто не можу натішитись. Це тут ремонт зробили, раніше тут було не так.
Знаєте, що жалко? Що страхова оце їжу не покриває.
А їжу, да. Могли б і покрити.
Була б вообще огонь.
У мене салат «Цезар». І лате на кокосовому. Тут взагалі вибір дуже великий. І рибних страв, і м'ясних різних. Отам, от особливо там, що хочете, в цих тарілочках. Так, а у Діми такий перелом.
Такий перелом, да?
Да, крайовий перелом голівки лівої променевої кістки без зміщення уламків, посттравматичний синовіт лівого ліктьового суглоба, пошкоджений якийсь там ТФСС лівого променевого зап'ясткового суглобу, долонної радіоульнарної зв'язки фіброзного диску ліктьової кістки, больовий синдром. Зараз Діма чекає дзвінка з страхової і буде ходити з перемотаною рукою і з пов'язкою 3 тижні. Я так розумію, якщо зі зміщенням було, то треба було гіпсувати, да? Якщо було.
Да.
Угу.
Ні, ну мені там два, типа зараз так як нема болі, нічого. Можливо, якби я тоді в перші дні прийшов би, загіпсували би. Але так як зараз вже воно більш-менш, типа, працює і все, там хотіли більш, ну він каже, по правилам, типа, треба більш жорстку, типа, пов'язку, щоб прижати руку. Але каже, зараз жара, вона буде вас так парити, каже, давайте оцю, але домовимося, що ви не будете рукою сильно там грузити і все.
Угу.
Ось. Тому, якби, зараз цю пов'язочку треба купити і все. Буде.
Діма їсть пасту орзо з фрикадельками у вершковому соусі. Смачно?
Нормально.
Приїхали в Епіцентр. Тут такий класний набір. Мені треба ґрунт для... кислий ґрунт для гортензії. Мама привезла гортензію, треба її висадити. Як тобі? Прикольний, да?
Дуже подобається, да.
І мені. Ціна яка?
Це прям 22. Та ну його.
Так це недорого для такого набору. Чи це тільки стіл?
Дивись,
А, так Діма, цей стіл збільшується. Той маленький дуже.
не, мать, вот этот надо.
Ні, бать, той дуже маленький. А оцей нормальний.
Не-не-не, мать. Да, нам вот
Мать, бать. Та ти глянь, це вообще.
Не, я против. То вообще какой-то...
Глянь, я тобі зараз покажу, що тут можна зробити. Опа. Бачив? Опа. І там з цієї сторони теж так. Він великий.
То якийсь
Пластиковий. Стільці прикольні.
якісь, знаєш, в регаловках ставлять такі штуки.
Які регаловки, Діма?
От саме натуральна регаловка.
Нормальний.
Ні. Ну подивись, ну він упоротий, він, блін, стрьомний.
Він великий.
Пластик, кусок гівна, короче. Якісь затички тут стрьомні. Та ну нафіг. Я ж кажу, ну десь в пивнуху, офігеть. Типа пушка.
А мені подобається. Взагалі можна таким довгим зробити.
Мені оце подобається.
Ну, цей гарний, але він маленький дуже.
Ось більше.
Той дуже широкий. Був би оцей розкладний.
Куди більше?
Діма, коли гості приїжджають, треба більший.
Один раз гості приїхали за 5 років.
І що? Не один, не один.
Один.
А Новий рік, а день народження, а 8 березня, <laughs> а ще там щось.
Новий рік на вулиці? Новий рік на вулиці? Та Віка не видумує.
Да, так в хату нам теж треба буде більший стіл.
Що, да? Куда в хату? Ми поміряли, нам вистачає.
Да? Це Діма просто не знає, я вже вибрала стіл.
Нам вистачає 1,40 м з потолку, ну, отак от.
Який буде розкладатись.
Ну так 1,10 м до 1,40 м, нам отак от вистачає. А ти двохметровий хочеш, навіть більше, тут 2,20, напевно. 2,40, ти що? Куди це? Ні, о.
Ось, дивіться, є темний, такий самий, але він не виглядає так прикольно, як ось цей.
Дешевий і симпотний.
Ну, цей симпотний, да.
Мені стульчики подобаються. І дивись, оця от
Мені тільки розмір стола не подобається. Тут стільки людей. Раз, два, три, чотири, ну, шість.
6 ідеально влазить.
І що?
У нас один раз тільки, ну ладно, два рази за 5 років приїхали.
Так це дивись, це тільки дід з бабусею, мої батьки і ми з тобою. І вже, наприклад, мамі твоїй нема куди сісти.
Скільки років?
А буває таке, що всі приїжджають.
Ну, поки такого не бувало.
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 Треба, щоб всі сиділи. Я хочу щось таке, щоб можна було сидіти. Не журнальний столик, а ось такий, типу, нормальний. Щоб поїсти можна було. Отой дуже гарний, але теж маленький.
Вони всі такі.
М?
Вони всі такі маленькі.
Всі маленькі, так. Да.
Нема, типу.
Теж не бачу. Нема? Мені круглі подобаються. Але єдине, що нам нема куди його. А ось такого плану, тільки поменше і білого кольору Діма мені потім замовив. На два стільця в трояндарі поставлю. Метал. А щось схоже, да, на... Тільки там столик, да, там і столик поменше.
Да, але там два стільця. Да.
Ну, прикольно.
Да, а фірма та сама, і білого кольору.
Да, а що за фірма? Белавіта. Комплект меблів садових. А скільки він коштує? О, це дорогий. Ось щось такого плану в Ікеї продається різного кольору. Мені отаке ще подобається. Ось як оце за скільки? За 89 500. Але це журнальний столик. І собаки наші оце швидко.
Дорі.
Ой, клас. Діма, нам таке треба. Клас. Шикарно, да? Скільки коштує? 12 500? Я думала, дорожче. Ну, класна штука. Це коли сонце світить, воно так полосочками може падати. Дерев'яний.
Да, от саме цей.
Я тільки дерево не хочу. Воно гарно. Але просто що це кожен рік треба маслом його.
А. Сракою.
І взимку прибирати чи накривати чимось.
Куди? Та він на терасі буде стояти, що йому? Це бук.
Бук? Ні, ну мені такі подобається теж.
Як? Клас.
Тільки він маленький.
Просто. Він ще і тебе, і мене переживе.
Скільки він там? 160 на 90.
Нормально. Нас взагалі там двоє.
Доставляти стіл.
Хто приїде, просто доставили стола і все. Я не розумію. Типа, що, навіщо оці ось трьохметрові столи брати? Блін, капець, парадокс. До того, як мені не сказали, що у мене перелом, я взагалі не відчував нічого, все нормально. Як сказали, що перелом, все, у мене якась як мнительність, щось сюди віддає, коротше, локоть щось стріляє, <laughs> жесть, болить.
Ну, тобі не можна ж вирівнювати руку, ти її...
Да, не можна, мені треба отак.
Ми чекаємо ще дзвінка з страхової.
Але не купили.
Да, бо вони мають нам видати.
Діма буде з пов'язкою. Там від 3 до 6 тижнів треба ходити з пов'язкою. І руку не можна вирівнювати. Діма, ти її на сумку клади.
Я так і роблю.
Отак і ходи. О, нам би підійшло таке в сад, да? Дерев'яне.
Да, клас, да?
Угу.
Для пенсіонерів, як ми.
Ну да. Ми молоді пенсіонери. Діма каже, що у нас життя пенсіонерів.
Да.
Мені треба землю і мені треба туди на вулицю. До речі, хто питав, звідки наша арка? Ось вона, ми її теж купували в епіцентрі, вона розбирається.
Але вона тут зараз коштує 4, а ми наче за 2500 брали.
4640. Ну, я не пам'ятаю. Коротше, ось, оце прям наша арка. Підбираю, мені треба таку штуку для однієї троянди. Вона висока і вона розвалюється вже. Завалюється. Я думаю, таку взяти. Бо інші вони чи дуже високі, як оця, чи низенькі.
Ну і ціна і 304 наче.
Скільки вона коштує? 300. Чи може ми там щось придумаємо, чим його якось прицепити?
Ні, бери.
Ні?
Я не хочу нічого думати. А тобі одна треба чи дві?
Ну, мені така одна треба, а взагалі мені треба більше. Просто я зараз не буду всі купувати. Мені треба ще Вероніку молоду підв'язати. І взяла ось такі. Вони теж наборами продаються. Єдине, що тут ціна не зрозуміла. Чи 147, чи 200 з чимось.
Та на касі перевіримо. Ходім.
Да, 4 штучки. У мене таких багато. Ми колись теж закупили в епіцентрі ними.
Да. У мене аж челюха відвалилась, коли я побачив ціну за них.
10 тисяч ми віддали за всі ці штуки.
Ні, там 7 було, але я прихудел.
Всім. Діма був у шоці.
Я в шоці на касі був, мягко говоря.
А я ні.
<laughs>
Але виявилося, що їх мало. А там металеві. Вони дешевші, Діма. Чи нормально такі?
Ой, господи. Побігло, побігло.
Коротше, ось цей сильно кислий. Взяли ось такий. Мені дуже ця рослина подобається. Вона у нас продається різних кольорів. Вона є і рожева, і червона, і біла, яка хочете. Така тропічна. На морях росте. У мене з епіцентру, до речі, теж є троянди і гарної якості. Хто питав, оцей блок у нас на газоні часто бачите, і бувають питання, що це таке. Це, коротше, органайзер для шлангів. На колесиках він як чемоданчик так возиться. Тут оця штучка дістається, і як просто чемоданчик возите. Шланги самі сюди закручуються, самі розкручуються. Плюс тут ще є така кришечка. От, відкриваєте її, там ще насадки різні лежать. Дуже зручна штука. У нас є відео огляд на неї, але вона подорожчала. Десь на 1000 стала дорожче. А то й більше. Вона зараз, Діма каже, скільки? 6 тисяч коштує.
Все подорожчало. Навіть те, що ми за 200 купували, вже там майже 600. Це зручно, коли отак от такий блочок під'єднав водяну розетку і все, вистачає. Не треба шлангами таскатись. Все акуратненько. Я тільки не пам'ятаю, на скільки там метрів. А ну, давайте глянемо. Ага, 27 метрів всередині. І ще шланг, який ви додатково підключите від водяної розетки до цієї штуки. У нас так виходить набагато більше метрів. 30 чимось, 35 чи щось таке. Давай, а мені, Діма каже, ніж садовий. А що це таке?
Ніж садовий.
Ага. А мені треба ось така якась лопата, бо у мене були, але вони всі ламаються от в цьому місці. Коли земля така дуже суха, я копаю, і воно тупо згинається, як ложка.
Поперечна, напевно, на лопату.
Ні, як ложка прям згинаються.
Ні, ну оця вже не зігнеться, як ложка.
Ну, як старі ложки. Це нормально, да? Не зламаю?
Ні, тут прям метал хороший. А в тих попередніх, чому воно згиналось? Там тоненький дуже метал був.
Угу.
І вона чисто для ну, коротше, не в землі порпатись, а у вазончиках.
Угу. Так, ще треба мені рукавиці. Мої, які я вам показувала з Аліку отакого плану, тільки білі розлізлись уже в цьому місці. І треба тепер нові. Ось ці дуже класні, такі прям зручні, м'які, бо ті, що дешеві, за 50 гривень, дубові просто тут.
Ну, що вони для важкої роботи, а не в газоні копатися. На, бери дві сразу.
Ні, давай одну пару.
Та я... Ти мої потім носиш.
150 гривень.
Я потім свої не можу знайти.
Діма, оце ми за тиждень загубимо.
Я Apple датчик поставлю на.
Ой, це треба мені такий костюм, комбінезон, коли я рослину оприскую, бо я потім вся в цьому. <laughs> Йду митись і все прати. У мене є така дощечка, дуже прикольна. Тільки в мене меншого розміру. Дуже класно. Так, мені треба ще ось таке. Я от тільки думаю, чи фрош взяти, чи сіф. Фрош у мене закінчився. Може, сіф? Щоб різне щось таке було. Безпечний для... Так. О, стійкий бруд виділяю. А вони всі пишуть, що стійкий бруд. Активно фреш. Легко змивати. Так. Ще в мене був ось такий апельсиновий. О, я маленький візьму, мені великий не треба. Ось такий. Ще візьму такі серветки вологі для скла та дзеркал. Дивіться, якийсь новий доместос рожевий з піною. Я такі ще не брала. Спробую.
Навіть верх ногами працює. Клас. 129 гривень. Беру. Дивіться, якась нова фірма. Мені треба для посудомийки очищувальна капсула. Такі я ще не брала. 5 в одному. І ще я брала фініш ті за 158 гривень. Там, здається, теж 3 капсули. Ну, хочу цю спробувати. Купила якусь таку ще штуку, це для генератора. Ще взяла рукавички хімію бовтати для обробки рослин. То голими руками не дуже. Це нам треба якусь трубу пофарбувати, щоб зливалась з фасадом. А, скотч, до речі, теж взяли, бо в нас тримач для туалетного паперу відклеївся. Ось це буде новий скотч для нього. А, і ще шантеклер взяла. Все. То флокер для басіку. Дренаж. Що є тут те, що ти хочеш?
Я поки роздивляюсь на перголу.
Угу, да, я поняла, що на перголу. Ну, замовляти ж будемо не тут. А, ти ціни просто глянути. Що-що?
Толщину матеріалу.
А, товщину матеріалу дивиться. Діма каже, наша цегла.
У мене ще десь півтора піддона тут.
Да, це вже інвестиція, Діма. І оце інвестиція. Ось це інвестиція теж. <laughs> Нерухомість. Та навіть ось це теж. Ну що, які ціни?
Не бачу.
Не бачиш. Діма каже, 22 гривні така цегла коштує. Ну да.
А ми брали по 11 з копійками.
Ну.
А у мене чітко палета навіть. Не півтори, а палета у мене.
Ага.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова, життя в кайф.
У нас уже вечір, ми на дачі. Приїхали, боже, <laughs> ми такі замучені були. Не виспались, вирубились. Оце зараз прокинулись, поїли на терасі. І я пішла купатись у басейні. Зараз як покупаюсь, буду як огірок свіжий. Бо планую сьогодні ще деяку роботу в саду зробити. І гортензію пересадити. Блін, басейн це взагалі так офігенно.
Помітила, що як в воду залізу, навіть хвилин 10, якщо покупатись, то потім вже як оновлена версія тебе. Вода всю втому кудись діває. До речі, я ж замовила оцей гамак водяний ще. Оцей у нас порвався з однієї сторони. Ну там по шву, ну коротше, от в цьому місці порвався. Його не можна заклеїти. Я купила ще два. І ще один прикольний замовила. Теж в Сінсеї оці бюджетні. Але взяла трошки подорожче. Глянемо, можливо, вони будуть краще. Ну ці мені дуже сподобались, і дівчата теж зацінили. Всім сподобалось на ньому плавати. Зараз іду пересаджувати ось цю шикарну гортензію. Рембрандт називається. Бачите, вона спочатку салатова, потім біліє, стає рожевою, потім такою навіть бордовою. Буду пересаджувати її в більший горщик і в нормальний вже ґрунт. І бачите, тут скоро нові росточки будуть вже повзуть. Ось така шикарна. Діма тепер з такою пов'язкою ходить. Зараз я вам покажу її. Я тут розставляла, що куди. Ось бандаж для руки, підтримуючий сітчастий. Ось така у нього пов'язка. А я хотіла вам показати, як у нас тут гарно зараз на терасі. Дістала свічку, я її каміном називаю. Запалила. І Діма тут сидів, кайфував. Діма, як тобі оця штука?
Яка?
Ну що на тобі?
Херня рідка. Що незручно. Я б без неї ходив.
Незвично.
Я б без неї би ходив, але сказали, не можна. Бо потім замучує мене артроз чи артрит, я не пам'ятаю, щось якась херня така з суглобами. Так що треба 3 тижні помучитися. Натирає, блін, що ну.
А, ну да, зараз же жарко ще.
І плюс, ну коротше, що з однією рукою я не розумію, от пацани, коли з фронту там повертаються з однією рукою, це вообще піздець.
Угу.
Ну, типа, важко. З двома легше набагато.
Да, дівчата, дивіться. Зараз будуть гасати тут, ганяти. Захід сонця. Я, значить, вже пересадила гортензію, повтикувала оці тримачі, що я купувала у рослини. А Діма вже все попроливав однією рукою і полив поставив. А я піду обрізати відцвівші троянди. Ми вже зірвали свої перші кабачки. Ось такі красунчики. Там їх багато, але такі ще поменше. Ці вже можна готувати. Так, ось гортензія. Ось така. В такому горщику треба буде її тільки... Горщик помила, але коли пересаджувала, його вже замастила. Треба буде потім віником його, ну, Землю цю струсити і пролити ще. Укорінювач сухий, порошковий використовувала. Побачимо, як буде. Це перша моя така гортензія.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова, життя в кайф.